Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 листопада 2025 року. Сьогодні 28 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Після 21 години, коли завершиться перехід місяця з першої у другу фазу, можна пророщувати насіння для вітамінних салатів. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Сприятливий день для поливів та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна обрізати садові рослини при будь-якій погоді, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 28 листопада – несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 29 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна пророщувати насіння для вітамінних салатів всю добу, можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Це сприятливий день для поливів та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна обрізати садові рослини, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Ми прямуємо до повні. Отже, кінець першої фази, друга фаза, дуже складний період для рослин, тому, будь ласка, ніяких обрізок не проводимо на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 29 листопада – несприятливий час для різних заготівель. Це знак стихії води, а значить, все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 28 та 29 листопада 2025 року. Це праця місяця в знаці стихії води, в знаці Риби. Тому, будь ласка, не використовуємо для харчування консерви, м'ясні, борошняні, гострі, солодкі страви. Не п'ємо чорний чай, не п'ємо каву, алкоголь і будьте дуже уважні з ліками. Ну що ж, а є ж такі продукти і страви, які ми повинні використовувати для нашого здоров'я. Так, є. І готуємо ми страви з будь-якої риби, з морепродуктів, з морської капусти, готуємо гречану кашу, їмо молоко, сири, доступні овочі, фрукти, родзинки, гарбузове, соняшникове насіння, горіхи, прянощі, квасолю готуємо, їмо сухофрукти та п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях, удачі у всіх справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!